Доброго вечора, ми з України, я Ірина. В мене ще голос не відновився. Вибачайте, що говорю трохи тихіше. Гучності додавайте. І так, це рубрика «Теремочок», як завжди. Хоча я буду не називати теремочок, я буду якось інакше називати, і карти я поміняла. Ось, ці карти трошки симпатичніші за ті, чомусь YouTube їх не пропускає. Неважливо. І так, давайте подивимося. Ми вже дивилися, що Путіну вже, ну, підозра є, так? Звинувачення є, тобто ордер на арешт вже є від Гаги. Реакцію ми вже дивилися. Ось, тепер нам цікава реакція саме в Кремлі. Як оточення Путіна реагує на Гагу? Спокойствие тільки снилося. Бачите, вже йде трансформація, вже їм неспокійно. Вже їм холодно, вже їм голодно, вже вони, будемо так казати, задумалися, як же ж буде далі. Кожний почав шукати свого виходу, кожний почав думати за себе особисто, наскільки я бачу. <clears throat> Вони вже бачать, що перемоги їм не снилося, і вони починають вже думати за себе, за своїх рідних, а що ж це прийде і до них. Бачите, як виходить, що почали переживати і думати, що б робити, який вихід. Вони шукають вихід дуже багато, вони, може, і не показують це, але вже спокою там нема. Да, страх бере. <coughs> Страх помсти, страх військового, ну, бунту я не бачу тут. Ні, бунту я не бачу тут. Скоріше за все, просто, знаєте, зараз я скажу, невиїзності. Тобто, тому що, наскільки я пам'ятаю, там ордер на цей арешт дали не тільки Путіну, тобто проголосили, а і я забула, як її звати, ту жіночку, яка удочерила, здається, дитину з Маріуполя. Ось, яка цим займається. Ось. Тому, розумієте, тут почали задумуватися, Ось, над майбутнім, наскільки я бачу. Тут іде велика трансформація в головах деяких людей. Ось, ще мене цікавить, яка в них була реакція. Яка в них реакція була? Все пропало. Куди тікати? А тікати нема куди. Захотілося в минулі часи. <coughs> Дехто з них почали мріяти про минуле. Тобто, колись було так хорошо. Ось, повернути ті часи, коли було хорошо. Но ви бачите, дивіться, ось ці карти показують, реакція була дуже така тяжка. Люди перелякалися. Окруження Путіна, я маю на увазі. Ті, хто причетний до цієї війни, ті, хто говорящі голови і тому подібне. Ось всі вони перелякались, що це вже виходу нема. Вже вони в болоті по вуха. Ось так мені показують карти. Просто, щоб ви розуміли. І так, як у них буде розвиватися надалі? А давайте подивимося, як сприйняли простий народ. Як народ сприйняли? <clears throat> Народ Росії. Як ви сприйняли? До них або не дійшло. До них або не дійшло. Страх бере. <coughs> Я бачу ось страх. Це страх. Ось, але розчарування. Розчарування, але вони не здаються. Я так бачу, що вони ще думають, що не все так плохо, не все так потеряно. Якось так. Ну, розчарування є якесь. Якесь розчарування є. Трохи якась туга за минулим, за спокійною жизнью. Хтось змінив думку стосовно війни. Не бачу. Не бачу. Ні. Мы победим. Мы будем первыми. Ось, і що би там не було, да, трохи щось не виходить, але ми все одно победим. Але те, що вони в прірву летять, оце катастрофа. Якось так.
Але я не бачу, що стосовно війни вони щось, хіба що, бачите, вірніше, навіть не війни. Дуже багато хто просто не хоче воювати. Просто не хоче воювати. Не... Давайте запитаємо. Не хочуть воювати, бо бояться за своє життя, чи того, що це війна в Україні? Да, бояться за своє життя. А їм, ви знаєте, Україну треба силою брати. У них так і лишається. Да, Україну треба все одно брати. Ось як я бачу. Все рівно Україну треба брати. Ось, але не хочуть воювати, тільки боячись за своє життя, за своє особисте. Це тут своє особисте. Як вони люблять казати, нічого лічного, отут якраз лічне. Тобто не хочуть воювати, тому що себе шкода, так? Але Україну треба брати все одно. Исконно русские землі. Це у них п'ятерка Єрофант, вона говорить про історію, говорить про правила, про релігію, про таке ісконне, традиційне. Ось. І це Україна для них є. Ісконне. Ось. Силою. Надо брати силою. Ось так. Це те, що я побачила, мої дорогенькі. <clears throat> Так, ще зараз візьму, як колись. Як колись, по традиції, беремо маленького принца і дивимося, що він нам, яку нам пораду дасть, мої дорогенькі. Це дуже важливо нам пораду дати, щоб ми вижили в цей нелегкий час. І так, порада від маленького принца. Вірити в перемогу. Бачите, сонце. Вірити в перемогу, вірити в світ. Ось, це карта світу. Тобто не втрачати надію і знати, що ми переможемо. Бути впевнені в цьому, що перемога буде за нами. По-любому, з допомогою світу. Бачите, тому що карта світа. <clears throat> Гаразд, мої дорогенькі, бо я вже говорити не можу. Люблю вас, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! На все добре, мої дорогенькі.